А, блядь, їбанутися, я щось по пальця підняв, мене защемило геть руку. Це вже пенсія, походу. Добрий вам вечір і коняка вам копитом в грудь для кращого кровообігу. Я завжди вас завлікаю подивитись це відео, але сьогодні цього робити не буду. Тому що ви і так його подивитесь, так як воно максимально напружене і максимально насичене. І плюс закинули челендж на 4000 гривень, якщо я дойду до топ-1, чи його я виконав? Побачите. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і, будь ласка, коментуйте це відео, тому що це дозволяє мені просуватися далі в топи Ютубу. А я там буду, я вам то гарантую. І ви зможете писати, казати, що о, ми цього додіка знаємо ще з давніх давен. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Віршик про бабусю, якій 74 роки. Угу. <clears throat> Зараз. Уявлю, що я ніби на табуретці стою. Стійте, мені треба просто музу впіймати. А бабуся навіть в цьому віці сексуальна, як копиця сіна. І прийде до неї серед ночі дабі-дабі реслер пан Джон Сіна. Виєбе її у рота, виєбе її за глотом, а вона відправиться до Бога у ворота. Але потім відкачають. Лікарі свою справу знають, і бабуся знову попаде. Сука, перебили.
Федір 200 гривень, привіт, малий.
Привіт.
Передай привіт комбригам Кості, Сергію, Миколі та Вадиму. Завтра покажу їм.
Ой, пізда, мені ж, блядь, мене виїбуть, якщо ти їм це покажеш. Почекай, дограю катку, зараз.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Дякую.
Н0_ед 100 гривень діду, до речі, після тих душевних розмов з тобою, почав вести свій канал в Ютубі.
Ахуєнно.
Ну так, по мінімум, шорти по пабгу викладаю, але тим не менш вчуся, експериментую, і це вже щось. Коротше, хотів ще раз сказати тобі дякую за те, що дав мені трохи своєї ерекції. Хай тобі кінь копитом в яєчка, щоб у дівки була тєчка, люблю твої вуса, сонечко.
Його хтось пушить.
Ахуєть, я його виманив, да? Професійно. I'm professional. Віршик, ну, блядь, не кажіть, що віршик хуйня. Віршик неймовірний був. Бездоганний, я б навіть сказав. Треба аптеку захуярити. Дякую, дуже сильно дякую за донати. Я зараз після катки все організую. Всім добрий вечір, хто приєднується. Гарних нічних полюцій, хто від'єднується. До речі, хочу, щоб назад повернули українське телебачення QTV. Да, QTV це було охуєнно. Там ще хтось б'ється. Блять, мене присмак пива в роті щойно пішов. Якого хуя, блять? Я вже більше 2 років його не пив.
Конь тобі копитом в грудь!
Реально присмак пива, я... Це що за хуйня, блять?
Хтось в кепці 200 гривень, о, а комбатам привіти передаєш. Бо в мене є тут один.
Та ви йобнулись, блять, мене ж відпиздять за цей привіт. Не, блять, не перегинайте палку, бо... Реально, я боюся за своє здоров'я вже. Ну, одному це ще півбіди.
Увага, увага! Прибув донат на край ретро. Латінос 100 гривень, буде марафон.
Ахуєть, блять, буде марафон. Він вже є. Я в ахуї від цього марафону. Да їх стільки набралось. Якщо б тут сидів пацюк, я б ахуєл. Я думаю, що ми зачистку зробили повну.
Конь тобі копитом в грудь,
Опа, там віддалено хтось хуярить.
Хтось в кепці 200 гривень, ага, щось веселе намічається. Даю 4К за топ-1.
Приймаю, блядь. Ну як я можу не прийняти? Ви що, їбанулись?
Увага, увага! Прибув донат на край ретро.
Пане хтось в презервативі.
Валерій Тарасов 100 гривень, діду привіт.
Привіт.
Передай, будь ласка, Олегу Ітачі, що я стільки пити не можу, не маю стільки здоров'я.
Передам. Ах, заїбали, дай. Чо? Я пиздую в зону, похуй, від зони відіграєм.
Федір 200 гривень, ти не бійся, моїм передай, я з ними навчався. Раптом вигадаєш красивий вірш про полковника, то буде весело.
Та який красивий вірш, блядь, моїми віршами це людей катувати тільки. Може, хтось зажати, сука, хуйово. Треба транспорт. Терміново нормальний. Ну хоча б цю парашу червону, блядь. Аби мене ніхто не вицілив. Я не вірю, блядь. Так, зараз що ми робимо? Ставимо лайки. Правильно, ви їбать, з язика зняли, які молодці. Ні, хуйова позиція, будка — це дуже класна штука для відіграшу, але не в ландшафті, тому що може хтось підійти, підкрастися, ти того не побачиш. Треба якусь позицію гарно обрати. Хаєшка зараз летить. Хуй його знає.
Єбать, його вклали! Єбать, я його розтикав. Ні! Не перебігай, не забери, не забери, не забери, не забери. Ще один приїхав. Сусідній. Хо-хо, блядь, це краще оргазму. І ще один на драгуні далі. Пізда. І не вилізеш нікуди, нахуй. Цей захоче підпушити, я його не пущу. Сподіваюсь. Перепутав домівки, сука. Є тачка. Але ще хвилина 20, що можна стільки всього зробити за цю хвилину 20. Наприклад, слитися нахуй.
Ніби хтось під боком. Сука, залупнуся, блять, не можу залутати, не треба хпшку тіряти. А, фаза третя всього. Все одно не треба. Нахуй воно нам треба. Ні, за фазою третьою я ще поїду залутаю енергетоси в того чувачка, але, можливо, їх в нього теж не було. Це ризик. Це ризик, але я ризикну, в мене є велика аптека. Дельтапланчик, сука, може підпсувати катку дуже сильно. По-любому на горі є. Не сумніваюсь геть ні на. Так і думав, блять. Підар, блять. Так і думав. Треба за ландшафт від нього заникатись. Паскуда їбана. Повністю зупиняємося, я вже на цю штуку вівся, бляха. А заїжджаємо, як дядьки, похуй. Паскуда, блядь. Якби не цей куток, я б заїхав під іншим. Ну це чисто я вже проїбався по кутку. Чи бомблю я? Да, сука, ну я занадто сильно це намагаюсь приховати, бо катка була розйобна, нахуй. 20 кілів, сука. Ой, 10 кілів, блядь. Якась хуєсоска єбана, блядь, з бронзою. Мене завалило, тому що воно сидить, сука, і пацючить. Підарасіна йобана, блядь, щоб те мій дід на тому світі виїбав, тварина кончена. Ну, я ж кажу, через куточок просто. Через те, що в куток вписався.
Завершив катку раніше, ніж було потрібно. Ну, спроба була гарна, питань тут геть зовсім зеро. Чи є 2000 лайків? Ну ви що, йобнулись, блядь? 2200 онлайну. Невже вам важко поставити лайк, хто сюди зайшов? Чоловіки, жінки, ну блядь, ну це ж Ютуб. Тут просто, якщо ви сидите, відповідно, вам подобається контент. Ну їбаніть той лайк, блядь, що вам важко чи що? Я буду зараз вже на вас тиснути психологічно.